<clears throat> Заїдемо на фочику сто п'ятдесят п'ятому. Подивимося, що він. Голдішку, наверное, зразу надо. триста дев'яносто п'ять. КД, конечно, бешене. Шляпа бешена. Так. Що у нас за розкатка? Та сюди теж їдуть. Стадо. Ну, можна сказати, і стадо, да. Мабуть, це буде слив з нашої сторони. Ну і так би забрали. КД, братва. сто двадцять перший не хоче. Не хоче виходить. Ну куди вони всі вилазять? Йоб вашу дивізію, хлопці. Ну, поїхали. Не пробили чи що? Забрали. А де цей стоїть парубок, я не пойму. Ай-яй-яй-яй. Попробуємо проїхати. Плюху реалізувати свою. Що, на горі нема нікого чи що? Ну. Ну, іде хто-небудь. Єсть тут? Вже на гору пішли, ну не дойдуть. О! Хорош. Хлопці, я на КД. А ззаді підтримки є підтримка. Чудово. Хом'яків. Нам ще б барабанчик реалізувати і було б банші беле. Ну, я думаю, поки доїдемо, дамо що-небудь. Плюшку дамо. Арта, диви, мандує. Диви, що творе. Йо, макарюк. Так тут нема нікого й забрати. Хом'яка цього. десять секунд. О, хто ще виїжджає? Ух ти, йо, Макарюк.
І Чарфутур. І хомяк шістсот хп, блін. Ми б його забрали. Назад. Назад, хлопці. У вас там дуже багато. вісімдесят п'ять хп добирай. Я готов реалізувати барабан, хлопці. От гребу. Ну, реалізую. Допоможу команді. Несе Галя воду. Ну, ХП, да, конечно. Взяв я дебело. Ти чо, началось, да? Поїхали. База, пацани. База, база. Перекидешимся, бо два снаряда якось не то. Конь, дивись по карті. Ось, хлопці, диви, заходять. Надо допомогти. Так, у нас і бабаха під'їхала. Чудово, блін. Сейчас може сделать фотографію на пам'ять нам. На тисячу п'ятсот. Артуха, давай. Може б ти дійшов куди-небудь. Я не хочу фотографії дев'ять на дванадцять получить від бабахи. Ах ти, блядь, зря випустив снаряд твою дивізію. І бабахін було. Це дуже не є хорошо. Бабаха должна закадешиться. Повинна, повинна. Плюшку можем дать. Ой, хорошо на вісімсот. Ой, хорошо. Дуже добре. Вона отстрілялась. шістдесят Т П дикий борзий. Ну, ми будемо чекати тебе тут, брат.
двадцять три секунди, хлопці. Вибачайте, роблю, що можу. На трьошку кинули. На трьошку кинули. Ще в мене киде, хлопчаки. Т Н Т десь заникався. Бабахін. Бабахін туди не хоче, ну арта його і з'їсть. Грьобаний Т Н Т, диви, що творе. Ні, нам нельзя, С Т Б осталося, може, в бочину так нашпурять, що мама не горюй. А ми зараз поїдемо впритик. Т Н Т щось, блін, вообще, блядь, рамс попутав. Чорт топхай. С Т Б пішло, диви, яке теж упористе. Ну, тігр, може, забере. Або арта. Нам з нашої башні виїжджать нема резону. Світанув. Ні, вроді. Удуло, блядь. Арта сейчас буде делать пасажки. Їдем. Два снаряда. Це погано, два снаряда. Тоже боїться. Якщо ми... О, вони біля бази. Мабуть, треба кидануться. Дивись, сто сорок вообще впаритий. Стоп, він сюди їде, блядь. У нас двадцять вісім секунд КД. Йоперний огонь. Сашка, чо ти туди поїхав? От ти мені скажи, чо ти туди поїхав? І Чарфутур лізе. одинадцять секунд КД, хлопці. Йоп, три секунди.
Несе Галя воду, я сказав. Несе Галя воду. Бля, два снаряда. Поїхали допомагати нашому. Кунпанзер, що не розбереш? Веселей, веселей. Давай, хлопці, хлопці, надо помогти. Блядь, ззаді йдуть. Твою дивізію. Успіваю. Успіваю. Плюху дам по-любому. Плюху дав на вісімсот. І, де... і той дав мені на вісімсот. Чудово, арта добере і мандалай. Ай-яй-яй-яй-яй. Хлопці, в мене КД. І кидешиться не те, що надо, надо, блядь. Що ж ти один снаряд? Центуріон, можеш, поїдеш, блін, арту забереш. Твою дивізію, у мене КД. Добере, добере, да, добрав. Арта вже тут, ти що гониш? I need to help. Кидешимся і уходимо два шістдесят один. дев'яносто п'ятий, та ще не должен доїхати. Надо уходити, давай по арту. Давай, брат, по арту їдь. І дев'яносто п'ятку надо якось розвести. Як її розвести? Як її розвести? Курву. Як її розвести нам? дев'яносто п'ятий внизу, може задефаться і все.
Де ж той дев'яносто п'ятий? З його скоростю. Він не повинен. Падаємо в яму. Ух ти йо, Макарюк, він на базу став. Надо обійти, щоб нас не засвітив. Там може арта, в принципі. Так ні, арта не може так швидко доїхати. Що дев'яносто п'ятий на захват став. Та це гон. Він гонить. Хоча ми йому на плюху. Арта може нас добрати. Давай, підсвічуй. Арта там. Ти шо, блядь? Не пробив. Ні. Давай, кунпанзер, давай. Давай його. Кручу. Красавчик, красавчик, красавчик. Добрий бій. Чудовий. Чотири фрага. Чотири фрага взяли. Кунц поміг. Ну, реалізували барабани. Бій чудовий. Не стояли на місці. Практично не ховались. А їздили, бомбили, убивали, дамажили. Основний калібр нам дали. Завдання П Т п'ятнадцять по п'ятдесят виконано. Головну мету виконано. Діваху нам дали. Декаль. Перву знак класності дали. Костолом, терепири. Основний калібр. Захисник. Так, а що у нас нам дало? Ну, шість тисяч настріляли.
Ай, мінус сорок сім тисяч. Ну так, прекрасний бой. Дякую всім за увагу. Підписуємося на канал.